Ох, тяжкий сьогодні випуск. Ох, цікавий сьогодні випуск. Полетіли. Всім привіт, я Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут в інтернеті. Хто не в курсі, що ми тут робимо, зараз все розкажу. Кожні три дні ми збираємось на цьому каналі, я приходжу сюди і розповідаю вам всі найцікавіші новинки, які відбулися в сфері медіа, в українських медіа, в зарубіжних медіа. Тут ми обговорюємо з вами все, що, на мою думку, вважається найцікавішим і найскандальнішим. Ми з вами обговорюємо, я кажу свою думку на цьому каналі, ви свою думку пишіть в коментарях. Мені цікава ваша думка, іноді вона не збігається з моєю, хтось мені там хамить, я потім його блокую, але все одно пишіть свої думки в коментарях, не бійтесь це робити. Це цікаво, так цікавіше, коли є якийсь певний діалог у нас. Щоб нічого не пропускати, обов'язково підписуйся на цей канал, тоді будеш в курсі всіх новин, які відбуваються в сфері шоу-бізнесу і медіа. Також кинь цьому відео лайк, так я буду розуміти, що не дарма роблю цю роботу і що вам подобається те, що я роблю. Ну і наче все сказав, да? Да, наче все сказав, тому давайте полетіли. Новин сьогодні багато, але хочеться почати з якоїсь хорошої, з якоїсь хорошої новини. Наприклад, те, що Даша Квіткова виходить заміж. Не чекали, а от Володимир Бражко зробив такий хід конем і вже запросив, зробив пропозицію Даші Квітковій. І вона сказала так. Дуже гарне освідчення. Даша поділилася світлинами у себе в інстаграмі. Вони пішли просто грати в гольф, а там чекало таке от таємниче побачення на Дашу Квіткову. До речі, я дізнався про це за день до цього побачення. Злили мені інфу, прикиньте. Але я, оскільки ми знайомі, ну хто я такий, щоб зливати такі приємні події, не хочу таким займатися, тому нічого не розказав ніде. Дуже радий за молодят, вони гарна пара, вони класні. Скільки засудження, скільки хейту вони проходять в цьому інтернеті, що пишуть: ой, він молодий, вона стара. Я кажу, ну рот закрили, вона моя ровесниця. Я не старий, Квіткова не стара, поняли, запомнили? І вийшли вон з інтернету, якщо вам старі люди двадцять сім років. Просто, йдіть пограйтеся в машинки, в кукли, якщо вам люди двадцять сім років старі. Придурки. Мене за тему возраста краще взагалі не чіпати. Бо я в цій темі агресивний стаю. З кожним роком все більше. Казали, що Даша Квіткова мамка для нього, така сяка, і обсмоктували цю пару як могли, а Володимир був рішуче налаштований і зробив пропозицію Даші. Пропозицію, точніше, да, і вона йому відповіла взаємність. Зробив пропозицію, як кажуть в інтернеті, обручкою Cartier. Непогана обручка, ціна від вісімдесят два з половиною до ста тридцяти двох тисяч доларів. Хороша ціна, хороша каблучка, якщо що, потім здасть в ломбард, буде хорошо собі жити. Ну, в цілому, да, якщо раптом щось трапиться. Я просто про таке завжди думаю, не знаю чому. Це якась профдеформація. Чому профдеформація? Я ж не працював в ломбарді.
Ну, коротше, також писали: боже, навіщо так рано, вони не зустрічалися навіть десяти років. Ну, це ви, може, звикли, що спочатку треба зустрічатися десять років, а потім лише вам роблять пропозицію. Деякі люди горять коханням, у них така велика любов, що хочеться вже сьогодні йти, значить, на весілля, хочеться вже сьогодні обручитися, вже завтра хочеться дітей і так далі, і тому подібне. Тому у кожного свій час, у кожного свій час. І дуже часто так буває, що такі поспішні е, шлюби закінчуються дуже-дуже не скоро, да, а дуже довго тривають якраз таки вони. В будь-якому випадку бажаємо любові, бо такої от великої любові. І класні новини, такі новини я люблю. А якого хера вийшло сонце? По прогнозу дощ, по прогнозу хмари. Я сів знімати біля вікна, і воно вийшло. Тебе хтось приглашав, чи тобі теж інтересно скандали послухати? Одна із найгучніших новин, яка прозвучала в інтернеті за останні три дні, це Андрій Трушковський, Сабіна Мусіна і відео, яке Андрій Трушковський випустив в своєму, на своєму ютуб-каналі. Я, звісно ж, довго думав, чи говорити мені на цю тему. Я, звісно ж, думав пропустити цю тему, але оскільки я оглядач новин, а ця тема голосна, я не можу її пропустити. Проблема в тому, що обох цих людей я дуже добре знаю, ну і знав як мінімум, тому що ми не спілкувалися з Андрієм з двадцять другого року. І ми класно дружили, разом відпочивали, разом тусувалися, разом гуляли, ходили один до одного в гості, їздили один до одного в гості. Ну, коротше, у нас був класний період часу, який ми проводили разом, і якраз таки Андрій з Сабою в цей період був у відносинах, і ми й познайомилися, коли вони були у відносинах. І подивившись це відео Андрія, розповідати про весь цей бруд їх взаємовідносин я не хочу і я, напевно, не буду. І ви мене зрозумієте, тому що у мене якоїсь лояльної оцінки, якоїсь правильної, неприв'язаної оцінки не може бути, тому що я знаю людей, і я не можу дивитися на це зі сторони. А те, що я бачив внутрі відносин, те, що я бачив у цих відносинах, і що там відбувалося, і як ці люди жили, і так далі, і тому подібне, я не маю морального права про це розповідати. Хто я такий, щоб це розповідати? Це були непрості складні відносини, за яким спостерігав весь інтернет. В інтернеті, звісно, як завжди, була ідеальна картинка, але за кулісами було все не так райдужно. І так у всіх, повірте мені, у всіх блогерів, яких ви знаєте, любу пару, візьми, не назови мені, яку я знаю, за кулісами завжди є свої скелети. Ну нема таких бездоганних ідеальних пар. Не існує, не існує. У кожного вдома за закритими дверима є свої секрети, свої якісь е, скелети в шкафу. Да? Єдине, що мені не зрозуміло, це навіщо Андрій за чотири роки вже третій чи який четвертий раз вивалює весь бруд їх відносин в інтернет. Я розумію, там один раз захотілося там виговоритися і якби розповісти все. Окей. Ну кожен раз ходити на інтерв'ю, кожен раз поливати брудом, кожен раз виливати показувати цю, знаєте, брудну білизну із шкафчика. Я дивлюся і думаю, ну Андрій, ну ти ж класний був чувак, ну ти ж веселий, розумний, прикольний був чувак. Що сталося? Що за, що за якась незрозуміла поведінка? Поведінка два. Правда, якась взагалі недостойна історія. Я дивлюся на це, я розумію, коли це наболіло, ти хочеш один раз це виплеснути, але коли це систематично, кожного року нове інтерв'ю, новий обсьор, нові, нові деталі, нові подробиці, глибше, більше, мощніше, детальніше. Ти думаєш, господі, ну що ти, а що слідуючий раз буде? І от, і от єдине, що я можу сказати, точно, точно можу сказати, це те, що при мені, при мені Андрія Саба за одним столом сидячи, сидячи в одній машині, сидячи в одних компаніях, ніколи так не обсирала, як Андрій обсирає Сабіну. Вот так вот детально, вот так вот мощно, вот так вот прям грубо. Правда, вот це без лицемірства, без якогось там притягування за вуша, за вуха, чи там, знаєте, чи мені там хочеться Сабу якось в кращому світлі показати. Ні, абсолютно ні. Це от справді ми от сиділи з моєю подругою, яка теж подруга Саби, і ми от намагалися згадати, чи були взагалі такі моменти, щоб от ми сиділи там з Сабою, і Саба от так от брудом поливала Андрія. Такого не було. Були, може, якісь десь жарти, типу, о, дурацький бивший, ой, мій бивший, щось типу із цієї серії. Це, звісно, буває у всіх, бо всі ми про своїх колишніх рано чи пізно колись жартуємо, правильно? Правильно. Тому, господи, це буває. Але щоб знімати документальний фільм, я сидів як цей придурок, дивився ці два часа, думаю, ну що ж там таке цікаве він скаже, що, що ж його так болить, що ж його, де ж його так сильно ранили? І я не дав собі відповідь на це питання. Також Андрій говорить про те, що йому це було потрібно для того, щоб звільнитися, освободитися, що в нього вже почались якісь там психологічні проблеми, і йому треба було звільнитися від цієї інформації, треба було комусь це розповісти. Окей, ну далі починається травля. Далі йде травля в соцмережах, в телеграм-каналах. Він каже, що це останнє відео, зараз він вже думає, що далі знімати. В телеграм-каналі він публікує якісь деталі, переписки, ще щось, ще щось, ще щось. Я дивлюсь, думаю, ну Андрій, ну ти ж, блін, ти ж вроді розумний чувак, який мене раніше захоплював, на якого я дивився, думав, блін, молодець, такий крутий бізнесмен, туди-сюди, крутиться, вертиться. А те, що бачу зараз, ну це ніби таблетки хтось забув випить, правда. Ну дуже грустна історія. Може, Андрію так важко там вели і мало уваги до нього в Лос-Анджелесі, бо він зіркою був завжди в Києві, і його всі знали, всі його обговорювали, всі його, всі з ним віталися, всі з ним туди зустрічалися, він ходив постійно на якісь зустрічі. Може, в нього там просто немає якоїсь такої уваги, йому її бракує, і він хоче через інтернет зараз, через ці от гучні скандали її отримати.
Ну, будь ласка, отримуй. Ще й мене назвав пацаном в лапках, значить, якась мразота написала, що я слабий гу... слабий гусь, слабий червь. Во-первых, Андрій, скажи, будь ласка, мені, хто це, нехай ця мразь напише мені в лічку. Якщо вона така розумна і знає мене за спину, за спиною обсирать, то нехай скаже мені це в лицо, уродина. Ні, ну реально, якось обідно мені прозвучало, слабий червь. Я думаю, ах ти мразь вонюча. Ой, коротше, сумна ця історія, правда, мені прям було бридко дивитися це все сумно, тому що я, я дуже любив цю пару, мені дуже подобалася ця пара, правда, в житті. І я їх дуже любив обох, і мені було з ними класно проводити час. І так, знаєте, прикро, коли це закінчується от такими дебільними історіями. Дебільними. Ні, ну ми піднімаємо такі гарячі теми, що в мене навіть камера сіла, розумієте? Треба було зараз чекати, щоб вона охолодилася, і ми продовжуємо знімати. І найбільший хейт в мережі, який понісся на Сабу після цього відео Андрія, значить, про те, що Саба відкрила джибар на крадені гроші у держави, які її колишній чоловік украв у держави і дав їй. І тут вже що тільки не читав я в цьому трец. Саба відмивала гроші, Саба забирала гроші з держави, Саба вкрала гроші, які я донатила. І я задумався, а взагалі люди, які подібне пишуть, вони відкривали справу, типа, яку відкрили на цього Костю, колишнього Саби. Вони взагалі розуміють, в чому ця справа, в чому справа взагалі, <laughs> в чому справа. Значить, перша теза, яка була, що, значить, цей Костя був держслужбовець і крав гроші у держави. Він держслужбовцем не був, я відкрив матеріали, відкрив почитати про нього, хто він взагалі такий, тому що я його не знав. Він працював на державному підприємстві, але держслужбовцем він не був. Це як те саме, що працювати на державному заводі, але ти не значить, що ти держслужбовець через це. Правильно? Правильно. Ніхто навіть не прочитав і не задумався про те, що справа відкрита за ті роки, коли Саба була з ним одружена, і вона не фігурує ні в одній справі, її ім'я не фігурує, вона не її бізнеси, не її квартири, нічого не фігурує в цій справі. Тобто вона не мала ніякої причетності до його діяльності і до його грошей. Тому що якби це було, то НАБУ чи там не знаю які структури вже б давно це підняли і це вже вичислили би. Нагадаю, справа йде з двадцять першого року на Костю відкрита. Якщо відкрити відкриті матеріали, то можна побачити, що з двадцять першого року там відкрите якесь провадження. І вже за чотири роки, якби там була якась причетність Сабіни до цих грошей і до цієї справи, і до його роботи, то, напевно, її би якось туди, ну, вона б там фігурувала. Чи є якесь підтвердження того, що Саба взяла крадені гроші? Це, цих підтверджень немає. Ну, правда, їх нема. Я пошукав. <laughs> Я навіть у Саби зараз запитаю. Але головне з піною у рта доносити в трец крадені гроші, накладені, накрадені гроші, побудовані джибари. Джибари побудовані на гроші, про які Саба завжди казала. Вона казала, що вона взяла їх у чоловіка, і це була відкрита інформація завжди. Ніколи це ніхто не приховував. Для мене це дуже дивно, що зараз це розносять, тому що це відкрита інформація завжди була. А джибар побудований на крадені гроші, а на роботі величезної команди і на двох дівчатах, які пахають і весь свій час віддають своєму бізнесу, українському бізнесу, який відкритий по всьому світу сьогодні вже.
І це крутий великий бізнес, український бізнес, який робить індустрію б'юті класною, сучасною і гарною. Ну, коротше, головне ж засрати, головне почути якийсь фактик десь. Алло, ага, сказали, що ви проститутка. Ви точно проститутка. Вот, вот така от в мене якась реакція на оці от історії. І, звісно, мені напишуть під цим відео: ти відбілюєш Сабу, це твоя подруга. Та ні, я просто, я просто поцікавився інформацією, я зайшов в інтернет, погуглив, хто цей Костя, погуглив, що це за справа, погуглив, що він робив, де він працював. Це відкрита інформація, можна відкрити навіть справу, да? Подивитися в інтернеті на неї. А потім вже робити якісь висновки. І Саба дуже правильно зробила, що вона зараз подає позов в суд на те, що її, значить, хочуть оклеветати. За наклеп і спроби зруйнувати мою гідність, честь та ділову репутацію доведеться нести відповідальність. Мої юристи вже готують позов, за яким ми будемо вимагати фактів. Нехай суд проаналізує безперечні докази та дасть свою оцінку. І це правильна історія, тому що якщо роблять такі гучні заяви, то давайте вже відповідати за ці гучні заяви. Давайте вже за, за ці гучні заяви давати якісь докази, а не просто, а не просто от, от таке от. Щодо інших пліток, деталей особистого життя, стосунків і чуток восьмирічної давнини, цього я коментувати не буду, бо увага — це єдине, чого так прагне надійне джерело, з якого дехто черпає новини. На жаль. Ну, я теж черпаю новини звідти, вибач, Саба, мені, я не міг промовчати про це, тому що, ну, історія дуже велика і весь інтернет про це гудить. Вот, я, я просто, ну, мені персонально ця історія дуже неприємна, тому що, ну, ще раз скажу, це дві людини, з якими я дружив, з якими я проводив час, і це були класні спогади мого минулого, але дуже прикро дивитися на це зараз в інтернеті, на цю всю грязь, і як це все так розмазується, і коротше. Тому в фіналі цієї історії побажаю вам всім, любіть один одного, поважайте один одного, не робіть боляче один одному, що б в вашому житті не відбувалося, проходьте всі виклики достойно і нехай у вас все буде добре. Ну і бажано, щоб ніхто із ваших колишніх про вас не записував такі відоси. Бо якщо про кожного з нас запишуть відоси наші колишні, то може повпливати багато-багато гівна. Це правда. Тому що всі ми люди не святі. Отак от. Все, йдемо далі, давайте. Що навіть сонце спряталося. З'явилась перша публічна заява на Ектора. Як ви знаєте, ми з вами обговорювали цю справу в минулих випусках, що деякі хлопці писали, що Ектор до них домагався у віці там шістнадцяти-сімнадцяти років, писав їм повідомлення інтимного характеру, просив від них хтивки і так далі. І тут головним питанням у нас було, що чому ніхто в публічному просторі не хоче встати і стати обличчям от цієї історії, сказати, що от до мене було таке домагання, мені писав Ектор, до мене він домагався, коли мені було шістнадцять років. І тут ми побачили, що з'явилася перша публічна заява від хлопця, який зняв отакий от тік-ток.
Ну і в кінці я підтверджую усі чутки, бо і мені писав Ектор у мої шістнадцять. Ор нор, <laughs> мені не вистачило відео. Коротше, він теж хотів фотографії та відео від мене. Ну і ще <clears throat> На кухні, але я сказав ні, і мене всюди заблокувало. Така історія. Обов'язково пишіть свої думки. До побачення.
І тут стає цікавіше, тому що реально, якщо ця справа і ці слова підтвердяться, то Ектору може загрожувати реальна справа і реальний вирок в суді. Якщо у хлопців є пруфи, реальна переписка, є докази, то це треба йти в суд і зупинити цю історію, для того, щоб не продовжувалася ця дурацька історія. Якщо Ектор реально таким займається, цьому треба покла- покласти край. І це місія цих хлопців, які, на жаль, стали жертвами цього Ектора, якщо це реально так. Але ми й чекаємо відповідь від Ектора, тому що він казав, що він теж подає в суд, він вже працює з юристами і вже активно пропрацьовує, значить, що він буде робити там далі. Побачимо, як буде розвиватися справа, але з'являються все нові нові герої, нові нові історії, що мене, звісно, дуже лякає, тому що я боюся навіть дізнатися, скільки насправді там було таких людей, які, яким Ектор писав, які були неповнолітні. Ще одну блогерку покарали за те, що вона рекламує казино. чотири і вісім мільйона гривень штрафу для інстаграм-блогерки Русалочки ікс ель за незаконну рекламу казино. Державне агентство для регулювання азартних ігор Play City. Блогерка навіть не зареєстрована як гравець в онлайн-казино, яке рекламує. Тобто вона показувала фейки, оці от скріни своїми, своїми виграшами. І от зараз їй такий штраф прилетів від держави, вона каже, що не збирається його платити. Але, на жаль, це не хіханьки, не хаханьки. Це державний штраф, який у вас буде відображатися в банку, у ваших справах і всюди. І буде йти заборгованість, а потім ще й можуть піти відсотки. Тому це не жарти, це не просто хтось вирішив вам написати, що вас штрафують на чотири, чи на скільки там, на чотири і вісім мільйона. А ще дуже багато питань до Русалочки ікс ель як до такової, тому що Русалочка ікс ель рекламує в себе офіси постійно, рекламує роботу на офісах, яка діяльність яких є незаконною на території України, з якою питаються боротися вже не знаю скільки років і ніяк не борються. А вона займається пропагандою робочих нелегальних місць в Україні, які ж займаються шахрайською діяльністю. І я думаю, що це теж дуже цікава стаття, на яку теж можна звернути увагу. Тому, будь ласка, якщо вже звернули увагу на цю блогерку, то зверніть до кінця увагу на неї. Давайте подивимося, що вона там цікавого може нам ще розказати. Я реально вважаю, що подібних блогерів треба перевіряти за законом, тому що те, що вони чують в своїх соцмережах, на чому вони заробляють, це піздець вже. Женя Янович закрив своє шоу, останній випуск двадцять двадцять три. Закрилось це вечірнє шоу, і я скажу вам, слава Богу, для мене це було дуже душне і скучне шоу. Правда, Женя Янович не тяне формат оцього найт-шоу, він не тяне формат вечірнього шоу. Заслабкий він ведучий, ще як таковий. Мені кажеться, що він може знайти більш доречні для себе формати, більш цікаві для себе формати, де він буде виглядати більш органічно. А ці випуски двадцять двадцять три, ну правда, я дивився на ікс два, я дивився просто, щоб, ну, як це моя частина роботи, дізнаватися певну інформацію.
І я вже просто не міг, мені вже було так важко їх дивитися. Я дивився, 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 і слава Богу, це закінчилося. Як вам було шоу двадцять двадцять три, воно було дуже якісне, воно було дуже круто написано, воно було дуже з класними гостями, да, все було супер. Але формат якийсь такий нудяцький був, прям мені було нудно, дуже нудно. Forbes порахували, скільки могла втратити Настя Каменських за розрив контракту з «Золотим віком». Forbes підрахував, що Настя Каменських отримувала від «Золотого віку» по мільйону доларів на рік за посмішку в рекламі та пару селфі з діамантами. Але казці швидко настав кінець. Після її російськомовних концертів у США бренд вирішив, що е, дешевше вийде без такого обличчя. Ну, їх розрив ми обговорювали в минулому відео, але я здивований такій великій сумі. І цікаво, чи є підтвердження у Форбса, тому що сума дійсно велика. Мільйон доларів у рік за такі банери, за обличчя Насті Каменських. Цікаво, дорого коштувала Настя Каменських. Могла спокійно собі жити і продовжувати працювати тут. Але бачите, як глупо одним вчинком, одним отаким бездумним, бездумною якоюсь такою дією розірвала собі все, що тут могла. Вже другий стендап-комік збирає палац спорту, і це Василь Байдак. Да, він збирає палац спорту, благодійний палац спорту, гроші з якого йдуть на благодійність. Але бачите, як стендап розвивається в Україні, розвивається настільки мощно, що вже стендапери збирають палаци спорту. Не тільки великі артисти збирають палаци спорту, а й стендапери. І це класно, я цьому радію, я дуже радий, що стендап-індустрія в Україні розвивається. Першою була Алла Волкова, в неї був вагітний стендап, да? Вагітний же тоді був неї стендап, по-моєму. А зараз от Вася Байдак збирає благодійний стендап. Тож чекаємо, обов'язково сходимо, підемо, подивимося. Гумор Байдака я люблю, тому обов'язково схожу. Ну і з українським шоу-бізнесом на цьому поки все. Ми йдемо далі, ми йдемо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Наш артист Рандом знову презентував новий альбом. Вот так от раз і написав такий пост, що сьогодні вночі новий альбом виходить. Джастін Бібер презентував другу частину альбому Swag. Вона така вже рожева, така більш мала бути комерційна, більш попсова, але насправді вона майже така ж сама, як і як і перша частина. Бібер довго працював, випустив багато треків, дуже багато треків випустив. Пройшло дуже мало часу між першим альбомом і другим альбомом, точніше між першою частиною і другою. Він старався, писав багато музики, писав зі своїми друзями, колегами. І вийшов, правда, такий красивий музичний альбом, дуже приємно його слухати, він дуже легкий, але він супер некомерційний. Тобто він не такий, знаєте, щоб слухати на радіо, на вечірках, ще десь. Він такий, типа, вайбовий, вдома включити собі на фончик, поспівати, походити і так далі. Не скажу, що він залетить дуже сильно десь в чарти, не скажу, що це буде щось прям вау і сенсація, і нова якась епоха Джастіна Бібера, хоча, може, і нова якась ера Джастіна Бібера в цьому і прослідковується, в, тако, в такому спокої, в такому, в такій легкій музиці, не знаю.
Не знаю, мені більше заходить Джастін Бібер, коли він комерційний, коли він такий прям попсовий, да, і захищає звання попсового короля е, музики. А зараз це щось таке. Зараз це якась експериментальна для мене музика. Уже, знаєте, коли в тебе багато грошей, коли в тебе вже все вдалося, і ти можеш писати те, що ти хочеш, те, що тобі подобається. Сісти в студії, записати тречок легенький, і він зайде. Отак от Джастін, напевно, і зробив, мені здається, тому отакий вийшов цей альбом. Помер Джорджо Армані. Армані помер у віці дев'яносто один рік. Значить, зараз відбувається церемонія прощання з ним. Легендарний модельєр, легендарна людина, людина, яка створила величезний бренд, яка зробила дуже багато цікавого для світу фешену. Зараз бачите у себе на екранах його останні колекції. Він дуже довго працював, постійно працював у світі моди, змінював світ моди, експериментував, дружив з різними дизайнерами, був скандальною особистістю. Класний, веселий був чувак і побудував реально величезну імперію Армані. Але бачите, його історія закінчилася на дев'яносто першому році життя. І я зараз, коли чую, що людина помирає там в дев'яносто один рік, мені вже якось, знаєте, і не прикро, і не шкода. Я думаю, ну, він прожив своє життя, він пройшов це життя достойно, він прожив його гарно, у нього дуже багато було всього в житті, і взльотів, і падінь, і якби це було цікаво за цим стежити, і залишив за собою такий велетенський слід в історії. Тому, ну, абсолютно, абсолютно класне, велике життя він прожив, і дякуємо йому за його внесок у світ моди, і дякуємо, що він був у нашому житті і жив з нами в один час. Зої Кравіц і Гаррі Стайлза все частіше і частіше бачать на вулицях Нью-Йорку. Вони зараз разом були в Нью-Йорку, до цього вони були разом в Римі, потім в Лондоні, і зараз вже вони в Нью-Йорку. Коротше, постійно вони разом обіймаються на людях. Цікаво, чому, цікаво, чи це піар-роман, чи ні. Дуже цікава історія, але подейкують, що реально, реально зустрічаються. Ну, побачимо, мені цікаво була б така пара. Один з моїх улюблених серіалів «Білий лотос» продовжиться. Четвертий сезон «Білого лотоса» буде і буде відбуватися все у Франції. За сюжетом цього серіалу там відбуваються події на відпочинку, різні пари, різні люди зустрічаються на відпочинку і щось у них відбувається там на цьому відпочинку. І от, значить, наступний сезон буде у Франції, тому чекаємо новий сезон і пригоди героїв у Франції. Дуже прикольний серіал, якщо не бачили, обов'язково подивіться. У нього є такий якийсь свій вайб, свій якийсь стиль, якийсь такий незвичайний, дуже прикольний серіал, тому рекомендую його глянути.
Леді Гага випустила саундтрек до фільму Wednesday і презентувала свій новий кліп, режисером якого став Тім Бьортон. Дуже цікавий кліп, гарний кліп в стилістиці Тіма Бьортона. Леді Гага мечтала з ним попрацювати, вона дуже хотіла кліп від нього. І це стало можливим завдяки тому, що Тім Бьортон знімав Wednesday і інтегрував тоді Леді Гагу, да, для того, щоб ще більше дати популярності цьому серіалу. Мені взагалі не зайшов цей сезон новий Wednesday, я навіть не зміг подивитися і пару серій, мені дуже скучно, мені дуже дитяче, мені не цікаво, не знаю, якось так мені. Неочікувана колаборація на екранах. Марго Роббі та Джейкоб Елорді зіграють у новому фільмі, який називається «Грозовий перевал», який буде відбуватися, прем'єра якого відбудеться чотирнадцятого лютого на День всіх закоханих. Дуже романтична стрічка, дуже якась така, знаєте, цікава стрічка, але мені незвично бачити в одному кадрі Марго Роббі і Джейкоба Елорді. Вони ніби із різних галактик. Це із «Ейфорії», це із «Барбі». Як вони зустрілися, вопрос дуже великий. Це ніби на якійсь дуже великій п'янці всі люди перемішалися, знаєте, і, і, і створився цей фільм просто. Але виглядає гарно, виглядає дорого, виглядає цікаво. Ми обов'язково глянемо з вами цей фільм і сподіваюся, буде з ким нам сходити на побачення чотирнадцятого лютого на цей фільм в кінотеатри. Карді Бі вийшла продавати свої альбоми на вулицю. Новий альбом Карді Бі I'm the Drama продають прямо на вулицях Нью-Йорку і продає Карді Бі. Мій лейбл сказав, що я повинна вийти на ці вулиці і продати цей альбом. Не знаю, чи в неї все погано так по продажам альбому, чи це просто якийсь хайп, і Карді Бі продовжує хайпувати після свого суда, хоче ще більше уваги. І бачите, зараз на вулицях Нью-Йорку вона простелила таке простирадло, там лежать її альбоми, вона запалила, значить, ці палички ароматні і приваблює людей, щоб вони купляли її альбоми. Я думаю, що зараз туди набіжить стільки людей, що Карді дуже швидко звідти втікне і, знаєте, і не буде продавати свої альбоми, а їх просто розберуть там. Ну і на цьому поки всі новини. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій Instagram, Тікток, Телеграм. Я є всюди, всі лінки знайдете внизу. Підписуйтесь, переходьте на мої соцмережі і побачимось з вами зовсім скоро, а саме через три дні на цьому каналі. Бувайте, пока!